Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ генетики людини. Спробуємо розібратися, як наш код ДНК визначає, хто ми є, і що ж відбувається, коли в цьому коді, в нашому життєвому кресленні, з'являються помилки.
А давайте почнемо ось із такого питання, воно, власне, і є ключовим для всієї нашої сьогоднішньої розмови, тому що відповідь на нього захована дуже глибоко, всередині наших клітин, у нашій генетичній спадщині.
Ну що ж, давайте занурюватись. Перш ніж говорити про якісь помилки в коді, треба ж зрозуміти, що це за код такий. Це так зване креслення життя. Тож почнемо з самих основ, з науки, яка і вивчає всю нашу біологічну спадщину.
Отже, генетика людини. Якщо говорити просто, то це така собі інструкція до нас самих. Саме вона пояснює, чому у нас, скажімо, певний колір очей, і водночас вона ж допомагає знайти першопричини багатьох спадкових хвороб.
І от що цікаво, усі генетичні порушення можна уявити як помилки на трьох абсолютно різних рівнях. Від таких, знаєте, величезних, що стосуються цілих наборів хромосом, до зовсім мікроскопічних на рівні одного єдиного гена. Давайте пройдемося по кожному з них.
Почнемо з найбільшого рівня – з помилок, що зачіпають цілі хромосоми. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі креслення величезного хмарочоса, в якому просто взяли і переплутали місцями цілі поверхи. Наслідки, як ви розумієте, катастрофічні.
І ось тут ключовий момент. Наш генетичний код – це неймовірно чутлива і точно налаштована система. Тому будь-які значні відхилення, як от зміна кількості хромосом, у переважній більшості випадків призводять до загибелі зародка ще на ранніх етапах розвитку. Але, як і в будь-якому правилі, тут є свої винятки. Це ті рідкісні випадки, коли організм все ж таки може вижити із зайвою третьою хромосомою в одній з пар. Такий стан називається трисомією, і найвідоміші з них – це трисомії по 21, 13 та 18 хромосомах.
І що справді вражає, так це колосальна різниця у наслідках. Дивіться, при синдромах Патау та Едвардса важкі аномалії розвитку фактично не залишають шансів на довге життя. А от люди з синдромом Дауна можуть жити значно довше. Це чудово показує, наскільки по-різному помилки в коді можуть впливати на організм.
Та зміни бувають і іншими. Іноді, наприклад, втрачається не ціла хромосома, а лише її частина, як при синдромі Лежене. Або ж змінюється кількість статевих хромосом, що призводить до таких станів, як синдроми Клейнфельтера чи Тернера.
Гаразд, спускаємося на рівень нижче. Тепер ми зменшуємо масштаб від цілих хромосом до окремих генів. Уявіть, що це вже не переплутані поверхи в будівлі, а одна єдина крихітна одруківка у величезній книзі інструкцій. Але наслідки від неї можуть бути не менш колосальними.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Близько 5000. Саме стільки на сьогодні відомо так званих молекулярних захворювань, які спричинені мутаціями в окремих генах. Це ж величезна кількість. І за кожною цифрою своя історія про маленьку помилку з великими наслідками.
Давайте поглянемо на кілька прикладів, щоб стало зрозуміліше. От муковісцидоз – дефект гена на сьомій хромосомі, який викликає серйозні проблеми з диханням і травленням. Або фенілкетонурія – це поломка на 12-й хромосомі, через яку організм просто не може переробити певну амінокислоту. Ну і, звісно, гемофілія – дефект на Х-хромосомі, що порушує зсідання крові.
До речі, історія гемофілії – це не просто сухий медичний факт. Ні, це справжнісінький історичний детектив, який просто ідеально ілюструє, як саме гени подорожують крізь покоління.
Ця хвороба стала відомою на весь світ, бо поширилась у королівських родинах Європи. І, як це часто буває, все почалося з однієї єдиної людини.
І джерелом цієї знаменитої генетичної лінії стала не хто інша, як британська королева Вікторія.
І ось тут найцікавіше, сама королева була абсолютно здоровою. Вона була, як кажуть генетики, носієм. Тобто одна з її двох Х-хромосом несла в собі цю мутацію, яку вона, сама не хворіючи, могла передати своїм дітям.
І так, власне, і сталося. Через її дітей та онуків ген гемофілії поширився серед аристократії по всій Європі і навіть вплинув на хід історії, особливо в Російській імперії. Це просто неймовірно яскравий приклад того, як одна мутація може мати настільки далекосяжні наслідки.
Добре, це вся історія. А що ж сьогодні? Як усі ці знання про механізми спадковості застосовуються на практиці, щоб допомагати сучасним родинам? Існує один фундаментальний принцип, який лежить в основі сучасної генетики – профілактика. Адже спадкові хвороби набагато, набагато легше попередити, ніж потім намагатися їх вилікувати. Сучасна генетика сьогодні пропонує цілий набір інструментів. Фахівці можуть проаналізувати родовід сім'ї, можуть розрахувати ризики народження дитини з певною хворобою, провести діагностику ще до народження і, що надзвичайно важливо, існують програми скринінгу новонароджених.
І, мабуть, найкращий приклад того, як це працює, це історія успіху боротьби з фенілкетонурією. Завдяки простому тесту, який роблять усім немовлятам, хворобу можна виявити з перших днів життя. І своєчасне призначення спеціальної дієти дозволяє уникнути важких наслідків і дає дитині шанс на абсолютно здорове і повноцінне життя.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. З кожним днем ми дізнаємося про наш генетичний код все більше і більше.
Тож як ці знання від редагування генів до персоналізованої медицини, як усе це змінить наше майбутнє? Питання залишається відкритим.